Доброго дня, багато людей. А, якщо хтось сподівається почути якісь цифри, вийдіть з залу. А, я, була спокуса якісь цифри сюди принести, але я навмисно це не зробив. Я буду не хвалитися, мабуть, на відміну від більшості спікерів, я буду жалітися. Fozzy Group така велика компанія, багато бізнесів входить до неї. І вона в основі, в фундаменті своєму, вона е, офлайнова. Якщо, я надіюсь, ви знаєте супермаркети Сільпо, десь чули, так? Ось, і ще в нас є декілька в групі онлайнових чисто бізнесів, які е, йдуть в офлайн. Тобто з офлайну в онлайн і з онлайну в офлайн. І як це складно. Тобто буде зараз такий вий і плач. А, чому я вирішив це розказати? Щоб так всіх попередити, що це не так, не, не так легко, як здається. А, тут у нас... О, там. Там вон мій собака Мотя дивиться на дуже красивий, красиву квіточку. Вона думає, квіточка це ж кльова, вона ж така запашна, може солодка. Але насправді дістатися її дуже складно. Ем, але коли, наприклад, офлайн гравець дивиться на онлайн, він думає, ммм, там багато людей, це дуже швидко, не треба багатьох інвестицій в нерухомість або в сток. Це дуже прикольний бізнес. Онлайн бізнес дивиться на офлайн і думає, ммм, ми будемо ближчими до нашого гостя, е, вийшов на вулицю в ларьок, купив наш товар, треба бути там. І це дуже-дуже складно для обох бізнесів, бо іноді немає повного розуміння, як працює там і сям. Е, дуже прикрий приклад в Амазона був, коли вони купили дуже-дуже-дуже кльову сітку супермаркетів, е, зветься Whole Foods.
Якщо зараз подивитись на той Whole Foods, сльози наворачуються просто. Їх Amazon Go теж не, ну, це таке, ну, це, це ж, це ж сльози. Чому так сталося, я не знаю, але факт залишається фактом. Amazon вирішив, що дуже частотна історія з їжею – це дуже кльове продовження їх онлайн-бізнесу, але якось так не вийшло. А, я, як дурник з цвяшком, ходжу всюди з е, Customer Value Proposition. І це так, просто для прикладу, щоб ви розуміли, про що я буду казати. Це характеристики, завдяки яким люди сприймають бізнес, особливо роздрібний бізнес. Це асортимент, досвід, сервіс, ціна і доступність. Тут показано на прикладі, щоб було зрозуміло, що, наприклад, ціна в дискаунтерів краще, або доступність в них краще, бо вони ближче, їх більше. Але, наприклад, супермаркети або інші якісь формати, вони виграють е, за рахунок більшого асортименту, наприклад, да, або іншої атмосфери, або кращого сервісу. І ось така от історія. Е, і жалітись я буду про онлайн і офлайн, і шлях туди і сюди через, ци, через цей фреймворк, бо він зручний і е, може розказати не тільки про організаційні проблеми, а про те, як це сприймає гість, споживач, е, ті люди, котрі несуть вам гроші. Перша історія – це асортимент. Ем, зрозумійте, коли у вас триста супермаркетів з різним асортиментом, незрозуміло, як в онлайні організувати той каталог, як в магазині виходити по поличкам, або якось по-іншому, яка логіка вообще поведінки людей в онлайні, чи відрізняється вона офлайновою поведінкою. А ще дуже складно зрозуміти, скільки у вас є того, є того товару на стоку. Ви прийшли, поличка пуста, все, ви же, вже ви же очами дивитесь на якийсь змі-, замінник. Коли ви щось замовляєте і вам це не привозять, ми не знаємо, що, що могло би бути цією заміною. Дуже складна історія, дуже складно вирішується. А, і навпаки, наприклад, Єзу, а, е, е, в них там десять тисяч артикулів в онлайні. І вони почали, це дуже складний процес, вони, ну, під час війни це почали, ще минулого року, почали будувати собі офлайнові, офлайнові магазинчики.
І треба зовсім інше сприйняття і розуміння гостя конкретного на конкретній локації, щоб зрозуміти, як з десяти тисяч своїх нормальних артикулів в онлайні зробити дві-три в маленькому магазинчику. Бо локація від локації відрізняється, бо е, цільова аудиторія, гості відрізняються від е, локації, наприклад, на Оболоні або там в Крюківщині. Е, а ще ми просто іноді не знаємо, чи є на залишках нормальні помідори в сільпо, чи то вже гвадзю, яке ще не встигли списати. І показуємо іноді їх як е, присутні, а їх на саме справді немає. Сервіс. Сервіс – дуже важлива історія для супермаркетів, ем, але як його насправді можна реалізувати в онлайні? Ем, ну, ми нічого такого не вигадали, ми вирішили, що тільки любов, турбота та наша емпатія можуть нам допомогти. Е, дуже складно вирішувати питання, коли в тебе кур'єр має на двадцятий етаж без ліфту принести, або е, виконати всі забаганки, е, щоб там вишні не були е, пом'яті, або бабусі це обов'язково треба донести до дверей, бо, бо вона інакше не може. Е, е, що там ще в нас? А, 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 як, а, коли, а коли ви йдете е, навпаки з е, онлайну в офлайн фізичні магазини, ви взагалі спочатку не розумієте, як воно має бути побудовано, бо це вже не такий електричний контакт, а фізичний контакт з живими людьми. І вам треба е, зробити іншу зовсім оргструктуру, яка би наймала цих, цих людей, які могли би в фізичній точці, точці проконсультувати вас і нормально взаємодіяти з вашими гостями в фізичній точці. Бо коли ви відкриваєте фізичну точку, вона стає вашим обличчям для певної аудиторії. Доступність. Е, доступність ще взагалі це одна з найскладніших тем, бо е, коли ви, коли офлайн дивиться на онлайн, він думає, о, зараз ми всім все продамо, вся країна наша.
А, і це правда, якщо ви можете це забезпечити. Е, щоб зробити дуже швидко і швидко, швидко і дуже, дуже прикольно, ми там спробували зробити, і зараз він працює в Києві, е, інший сервіс доставки з супермаркетів називається Локо. Е, він може доставляти за двадцять хвилин. Таким чином, е, у вас знімається бар'єр, що вам до сільпо треба довго йти. І ви купуєте своє пиво, яке у вас закінчилося, не в ларьку біля дому або в А Т Б, а можете заказати через Локо. І дійсно, якщо ми, якщо взяти гостя, який купує у нас в онлайні і офлайні, то разом його кошик на десятки відсотків більший, ніж якщо б він купував ті, тільки в фізичному магазині. Тобто це має сенс, ця доступність має сенс, але дуже складно з нею, з нею, з нею працювати. Е, як цю доступність донести до гостя, який ніколи не був в супермаркеті? Різними способами, різні рекламні кампанії ми намагались запускати, і як фізич, фізичні, як, в, як, як, як ті, що ви, ви вирісли з фізичних магазинів, ми навіть он такі маленькі годівнички для, для птахів робили, щоб люди в парку знали, що є така штука, як онлайн-супермаркет Сільпо. Для е, онлайну, для е, онлайн-гравця, такого як Єзу, е, виникає інше питання. Це обмеженість самих фізичних локацій. Так, дуже складно знайти добру локацію. Так, змінити її або експериментувати з нею – це дуже велика і інертна історія, е, яка в онлайні, е, ну, в онлайні вам треба там години, дні, щоб протестувати якусь гіпотезу. Для офлайну вам потрібний, потрібний довгий час на, на ці зміни і на тестування гіпотез. Але е, офлайновий бізнес дає, якщо ви все правильно зробили, дає вам більш стабільну історію, більш стабільний дохід і більш прогнозовано взагалі. Досвід. Е, е, як ви розумієте, досвід або атмосфера для Сільпо – це дуже важлива історія. Ми будуємо магазини, кожен магазин з різною тематикою, і дуже багато приділяємо уваги, як має виглядати магазин і який досвід наш гість отримує всередині магазину. І Дуже складно оцей цирк на дроті, що ми робимо в, в супермаркетах фізичних, перенести кудись в онлайн. А для е, ЄЗУ, для чисто онлайнового гравця, дуже складно розуміти, як в фізичній точці організувати таку атмосферу, щоб гостю було приємно туди приходити ще й ще. Е, що ми зробили? Ми от дуже ду-, ми, ми спочатку думали, що це неможливо зовсім. Потім ми вирішили, що щось там має бути, і ту атмосферу, і той досвід спілкування з нами, з нашими бізнесами, гостям має бути в і онлайні. Е, ми наряджали кур'єрів у різні овочі та фрукти, ми роздавали їм листівки і тому подібне, і все, що завгодно. Для е, хлопців з ЄЗУ це теж така мишця, яку ще вони не накачали, і ще, і ще, і ще, і ще е, в них шлях попереду, щоб зрозуміти, як саме має виглядати фізична точка, як саме буде, має бути там організований мерчендайзинг, е, як саме має бути виглядати вивіска, які, доп-, які додаткові сервіси має ця точка, е, має цей магазин давати людям, щоб їм було цікаво приходити знову і знову. Ну і ціна. Ціна – складна історія. Якщо ви все зробили вірно з асортиментом, сервісом, досвідом, то, в принципі, ціна – це те, що вам допомагає знову і знов інвестувати в досвід, сервіс і все інше асортимент. Тому вона має бути адекватна. Але коли у вас є, я вже не пам'ятаю, але більше десятка цінових кластерів по всій країні, тобто різні ціни в різних магазинах, як ви зробите такий каталог онлайновий, щоб він нікого не образив? Щоб ціна на полці була такою ж, як ціна онлайн? Або як так зробити, щоб можна було робити велику всеосяжну на всю країну кампанію чисто в онлайні, коли у вас дофіга он-, офлайнових магазинів. Для е, хлопців з ЄЗУ це теж прикольна історія, бо е, їм, ну, це здається, може, очевидно, я взагалі очевидні речі ще зараз розказую, про, наверное. Але розумієте, як в двадцяти магазинах відразу змінити цінники, якщо ви міняєте ціну? В онлайні це робиться ось так. От. В офлайні це, це велика структура е, і велика праця, яку ви маєте, маєте зробити і навчитись її робити.
Ось, це, мабуть, все. Але в мене є кю ар-код від е, хлопців з ЄЗУ. Е, вони сказали так. Ти, коли будеш розповідати про ціну, аудиторія в тебе, в принципі, айтішнички, е, тобто гроші в них є. І модифікатор ціни може бути різний. Е, по цьому кю ар-коду ви знайдете е, прикольні речі, які коштують на двадцять відсотків більше, ніж зазвичай. Але ці двадцять відсотків хлопці з ЄЗУ помножать на два і від-, і відправлять е, фонду, е, який опікується е, собаками Нацгвардії. Так що запрошую вас перейти по єдиному штри-, кю ар-коду, який я вам показав, і надію, що м-, мій виступ не дуже був нудний. Дякую.